Знаєте, приходять до мене часто клієнтки і на перших консультаціях починають скаржитися. Ось він забрав у мене найкращі роки мого життя, він змусив мене піти з роботи, він ні в що мене не ставив, мама наполягла, щоб я пішла в цей інститут, подруга вічно мене критикує, діти не слухаються, касирка на мене накричала в магазині, чоловіки на мене не звертають увагу. І далі я ставлю їм своє улюблене запитання, після якого вони кілька хвилин усі шоковано мовчать, але потім усі змінюють своє життя. І питання звучить так. Подумай, ти у своєму житті футболіст, який контролює м'яч, чи м'яч, який усі буцають, куди їм заманеться? Зміни та щастя починаються тоді, коли ти перестаєш бути м'ячом і починаєш бути головним гравцем у своєму житті.